двадцять другого січня наша держава святкує День Соборності України.
Офіційно в Україні День Соборності відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, згідно з Указом Президента України про День Соборності України від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Ця подія стала історично визначальною для всіх українців. Нині День Соборності – одне з найважливіших державних свят.
Історія свята. Соборність українських земель має глибоке історичне коріння, спирається на споконвічну мрію народу про власну незалежну соборну державу.
Український народ, який через історичні обставини був розділений на територіях кількох країн, прагнув до незалежності та об'єднання, особливо активізувавшись під час Весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років. Одним із центрів такого об'єднання стала Галичина, зокрема Головна Руська Рада, перша українська політична організація Галичини, яка у своєму маніфесті від десятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року заявила про єдність п'ятнадцятимільйонного українського народу, а також його земель, розділених Російською та Австрійською імперіями.
Про це українці отримали реальну можливість здобути незалежність лише десятки років по тому, під час Першої світової війни з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятого та революції у Російській імперії.
сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві третім універсалом Української Центральної Ради після повалення тимчасового уряду була проголошена Українська Народна Республіка.
вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові сформувалась Українська Народна Рада на чолі з Євгеном Петрушевичем.
У Ен Ер заявила про намір творити державність та об'єднати українців у соборній державі. Відтак ідея соборності набула державного статусу.
За словами президента Ради Євгена Петрушевича, обидві сторони одностайно прагнули об'єднатися в єдину країну.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві відбулась остаточна процедура оформлення соборності.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вперше за двадцять років було урочисто відзначено на офіційному рівні Свято Соборності. Відбулося це у Карпатській Україні, у місті Хуст, на той час Автономній Республіці Чехословаччині.
У радянські часи про подію двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року публічно не згадувалось, однак у пам'яті народу вона залишилась живою.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на честь акту Злуки Народний рух України влаштував живий ланцюг від Львова до Києва. Це було першою наймасштабнішою антирадянською акцією, яка поклала кінець С С С Р Та стала поштовхом до справжньої незалежності України. Національний банк України з нагоди сторіччя Акту Злуки випустив пам'ятну монету номіналом п'ять гривень. Кількість таких монет становила сорок тисяч штук.
Головною традицією в День Соборності став живий ланцюг. Історія починається з тисяча дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Цю традицію продовжують українці й донині. До української акції приєднуються люди в інших країнах.